Всім вітання, слава Україні! Ось заїхав отакі ось хащі. А, тут колись були ферми, стояли. А їх порозвалювали і тут позалишалось, тут можна понаходити ось. Під таким бур'яном тут є залишки кирпичів. Тож я зараз трошки понагружаю прицепчик. Багато не гружу, бо дорога погана, щоб благополучно добратися. І от тут такі ось розвалинки є. Бачите, все можна при бажанні понаходити. О, це вже все таке, що піде. От, тож потихеньку працюємо, щоб не запливати жирком. Вчора я тут заїжджав, трішки накидав. От, то вчора пробна була поїздка. Побачив, що можна ще сміття такого набрати, тож, дружок, гуляй. От така у нас дорога. Ви бачите, колії, воки, грязь. Ну, тут завжди, навіть коли ще я в дитинстві був, тут завжди стояла у нас калюжа, бо тут низина, воді стікати нікуди. Тож сьогодні ось ввечері привіз пробний прицепчик отакого бою кирпича. От. Спробую ще завтра зранку, як то ще не буде, закидаю одну колію, що воно покаже, як розіб'ється чи ні. А потім буде сили, здоров'я і погода. Закидаю іншу. Ну і так потихеньку там є де таке брати. Коли з ферми були, їх порозвалювало, не кущами заросло, єдине, що погано під'їхати. Ну, якщо буде все гаразд, я вам завтра покажу, як це воно все. Така грязюка, багнюка.
Звичайно, камера цього не покаже, але машина тут дуже важко. Вона пузом пливе, тому що скидає машину в колії, вона на пузі виглажує. Ну, маємо таку осінь. А зараз трошки продовжимо працю. А накидав отак півприцепчика. Думаю, вистачить, поїду вигружусь. Потрошку буду возити, бо воно важке і дороги як такої немає. О, тут ще є де подовбати, поназбирати. Тож зараз вигружусь, ну і приїду ще. Заберу інструментики свої. От. Так, буду їхати. Ну що, така гульня в мене виходить. Укладаю, а потім воно грязю затягнеться, так як вчора вечором я ось положив там. Дві машини приїхали, воно засипало і все змішується, втрамбовується. От так. Потихесенько трошки закладаємо. Закладається як на раствор. <laughs> Ладно, одною рукою трішки неудобно. Отак. От. Так, ну оце в мене що вийшло із однієї ходки. Трішки позакидав, трошки грязний, ну, але це таке дрібниці. Це все постираємося. Отак, зараз переснідаємо трошки і думаю, ще кілька прицепів сьогодні привезу. От. Ну, а там побачимо, як воно все це буде.
Така сьогодні гульня. Трактор сам поїхав, але він дорогу знає, з колії нікуди не, не вилізе, йому нікуди діватись. Це на сьогодні кінчив возню із гряззю. Один вчора і чотири сьогодні. От, ну, робочий день я сьогодні виконав. Так, ви бачите, грязька. Якась машинка проїхала грязь і все. Порозкидала грязь туди-сюди, ну, але нічого. Ну все, таке невеличке відео. Про щось і не про що. Це ж все. На сьогодні. Все. Всім пока.